Розділ 10. Форт Райлі, один із найстаріших фортів, що діють у США, був побудований в 1553 році, коли Канзас був ще індіанською територією. Він призначався для захисту караванів від нападу індіанських племен. Зараз він використовувався здебільшого як база для гелікоптерів та невеликих військових літаків. Коли Стентон Роджерс приземлився на ДС-7, його особисто зустрів командир бази. Поруч стояв лімузин, готовий відвести його до Мері Ешлі. Роджерс зателефонував Мері відразу після дзвінка президента. «Я обіцяю, що мій візит буде коротким, місіс Ешлі. Я прилечу ввечері у понеділок, якщо вам це зручно». Він такий ввічливий і така відома людина. Чому президент вирішив послати його до мене? Подумала Мері. Звичайно, відповіла Мері. Може, ви з нами повечеряєте? Додала вона. Секунду повагавшись, він відповів. Дякую. На мене чекає довгий нудний вечір, подумав він. Коли Флоренс Шайфер почула про це, вона була у несямі від захоплення. Президент послав свого радника із закордонних справ? Виходить, ти приймеш його пропозицію? Нічого подібного, Флоренсе. Я просто пообіцяла президенту, що поговорю з ним. Ось і все. Флоренс обійняла Мері. Роби як завгодно, аби тобі було добре. Я знаю. Стентон Роджерс – видатна людина, вирішила Мері. Вона бачила його у передачі «Зустріч із пресою» та на фотографіях у журналі «Таймс». Про себе вона подумала. Він у житті набагато більший. Розмовляв він чемно, але ніби здалеку. Дозвольте мені знову передати вам найглибші співчуття президента через цю жахливу трагедію, місіс Ешлі. Дякую. Вона представила йому Тіма та Бет. Вони розмовляли на спільні теми, доки Люсінда готувала вечерю. «Як хочеш», – сказала Люсінда, – «але йому це не сподобається». Коли Мері сказала Люсінді, що у них в гостях буде Стентон Роджерс і треба приготувати тушковане м'ясо, Люсінда відповіла: «Такі люди, як Стентон Роджерс, не їдять тушковане м'ясо». Ось як? А що вони їдять? Вони віддають перевагу французькій кухні, а ми приготуємо тушковане м'ясо. Як хочеш, уперто сказала Люсінда, але це неправильно. Разом з тушкованим м'ясом вона подала варену картоплю, свіжі овочі та салат. На десерт спекла гарбузовий пиріг. Стентон Роджерс з'їв усе, що лежало на його тарілці.
Під час вечері вони говорили про проблеми фермерів твариноводів. Фермери на Середньому Заході перебувають у лещатах низьких закупівельних цін та надвиробництва, гаряче сказала Мері. Хоча вони й страждають, але не збираються йти з простягнутою рукою. Вони говорили про історію Джанкшн Сіті і нарешті Стентон Роджерс завів про Румунію. Як ви ставитеся до правління президента Йонеску? У Румунії немає уряду як такового, відповіла Мері. Іонеску і є уряд. Він контролює усе. Як ви вважаєте, чи там можлива революція? Нині ні. Єдиний, хто може повалити Іонеску, це Марін Гроза, який зараз мешкає у Франції. Розпитування тривали. Вона була справді експертом по усім країнам Східної Європи, і Стентон Роджерс був вражений її знаннями. Мері мала неприємне почуття, що її розглядають під мікроскопом. Пол мав рацію, подумав Стентон Роджерс. Вона справді великий фахівець із Румунії. Мало того, вона чудово підходить разом із дітьми на роль представниці Америки. Мері все більше подобалася Стентону. Вона була найкращим кандидатом. Міс Ешлі, сказав Роджерс, я буду з вами відкритим. Із самого початку я був налаштований проти вас як можливого кандидата на роль посла у такій складній країні, як Румунія. Я так і заявив президенту. Говорю я вам про це тому, що тепер я змінив свою думку. Я впевнений, що ви будете чудовим послом. Мері похитала головою. Вибачте, містере Роджерс, адже я поза політикою, я не професіонал. Як одного разу мені сказав президент Елісон, багато наших блискучих дипломатів не були професіоналами, тобто у них не було досвіду дипломатичної служби. Але я... Уолтер Анненберг, наш колишній посол у Великій Британії, був видавцем. Але я, Джон Кеннет Гелбрейт, наш посол в Індії, був викладачем. Майк Менсфілд розпочав свою кар'єру журналістом, потім став сенатором, а потім його призначили послом до Японії. Я можу навести вам десятки прикладів. Це все люди, яких ви називаєте непрофесіоналами. У них, місіс Ешлі, була любов до батьківщини і добра воля до людей тієї країни, в яку їх посилали. На вашу думку, це так просто?
Як ви здогадаєтеся, ви пройшли найретельнішу перевірку і пройшли її блискуче. На думку декана Хантера, ви чудовий викладач і, звичайно ж, ви фахівець з Румунії. Блискучий початок. І ще, ви саме відповідаєте тому образу, який президент хоче показати країнам за залізною завісою. Адже їхня пропаганда робить із нас лиходіїв. Мері слухала його з задумливим виразом обличчя. Містер Роджерс, я хочу, щоб ви і президент знали, як я ціную вашу увагу. У Бухаресті є чудова школа для дітей-дипломатів. Але я не можу. Я повинна дбати про Тіма та Бет. Я ж не можу закинути їхнє виховання. Роджерс вів далі. Тім і Бет здобудуть у школі чудову освіту. Вони навчаться того, чого ніколи не навчаться тут. Мері зовсім не так уявляла собі розмову з Роджерсом. Не знаю. Мені треба подумати. Я залишусь тут до ранку, сказав Роджерс. Я буду в мотелі All Seasons. Повірте, місіс Ешлі, я розумію, що вам нелегко ухвалити це рішення. Але ця програма важлива не лише для президента, вона важлива для всієї країни. Подумайте про це, будь ласка. Коли Стентон Роджерс пішов, Мері піднялася нагору. Діти не спали, чекаючи на неї. Ну що, ти погодилася? Запитала Бет. Мені треба з вами порадитися. Якщо я погоджуся, це означає, що вам доведеться розлучитися зі школою та з усіма вашими друзями. Вам доведеться жити в чужій країні, мови якої ви не знаєте, і ходити до чужої школи. Ми з Тімом уже говорили про це, сказала Бет, і знаєш, що ми вирішили? Що? Що будь-яка країна буде щасливою мати такого посла, як ти, мамо. Тої ночі вона знову розмовляла з Едвардом. Ти б тільки послухав його, любий. Таке враження, ніби я дійсно потрібна президенту. Хоча є мільйон людей, які зроблять цю роботу краще за мене, все одно приємно. Ти пам'ятаєш, як ми думали, як це буде здорово? Ну ось, у мене знову є шанс. А я не знаю, що робити. Сказати правду, я боюся, адже тут наш будинок. Як я можу залишити його? Тут мені все нагадує тебе. Це все, що лишилося від тебе. Допоможи мені, будь ласка. Вона відчула, що плаче.
Сидячи у нічній сорочці біля вікна, вона дивилася на дерева, що хиталися від крижаного вітру. На світанку вона ухвалила рішення. О 9 ранку Мері зателефонувала в мотель All Seasons і попросила покликати Стентона Роджерса. Почувши його голос, вона сказала: «Містере Роджерсе, передайте, будь ласка, президенту, що я вважаю за честь прийняти його пропозицію». Розділ 11. Ця красивіша, ніж усі інші, подумав охоронець. Вона зовсім не була схожа на повію, скоріше на актрису чи фотомодель, років 20, з довгим волоссям та світлою шкірою. На ній була гарна сукня. Лев Пастернак сам прийшов, щоби проводити її в будинок. Її звали Бісера, і вона була з Югославії. Від виду такої кількості охоронців їй стало ніяково. Все, що Бісера знала, це те, що її сутенер дав їй квиток в обидва кінці і сказав, що за годину роботи їй заплатять $2000. Лев Пастернак постукав у двері спальні, і голос Грози відповів: «Заходьте». Пастернак відчинив двері і пропустив дівчину вперед. Марін Гроза стояв поруч із ліжком. На ньому був халат, та дівчина бачила, що під ним нічого не було. «Це Бісера», – сказав Пастернак. Ім'я Грози він не назвав. «Добрий вечір, Люба, проходь». Пастернак вийшов, ретельно зачинивши за собою двері. І Марін Гроза залишився наодинці з дівчиною. Вона підійшла до нього і спокусливо посміхнулася. «У тебе тут так затишно. Давай я роздягнуся, щоб було ще краще». Вона почала знімати сукню. «Ні, не роздягайся, будь ласка». Вона здивовано глянула на нього. «Хіба ти не хочеш?» Гроза підійшов до шафи і витяг звідти батіг. «Ось що я хочу». Зрозуміло. Йому хотілося відчути себе рабом. Дивно, він зовсім не був схожий на такий тип чоловіків. Хто їх зрозуміє, подумала Бісера, а вголос сказала: «Звичайно, любий, якщо тебе це заводить». Марін Гроза зняв халат і обернувся до неї спиною. Від виду пораненого тіла їй стало ніяково. Уся спина була вкрита шрамами, що зарубцювалися. В його очах було щось таке, що вразило її, а коли вона зрозуміла, що це було, вона ще більше вразилася. То був сум. Ця людина страждала від нестерпного болю. Навіщо він хотів, щоб його відхлистали? Вона дивилася, як він підійшов до стільця і сів на нього. «Сильно», – наказав він.
Гаразд, Бісера взяла довгий батіг. Вона й раніше стикалася із проявом садомазохізму, але тут було щось таке, чого вона не розуміла. Це не моя справа, подумала вона. Головне отримати гроші та додому. Вона розмахнулася і вдарила батогом по його спині. Сильніше, простогнав він, сильніше. Він корчився від болю щоразу, коли батіг опускався на його спину. Раз, ще раз, ще і ще, все сильніше та сильніше. Бачення почало з'являтися перед очима. Сцени зґвалтування його дружини та дочки. Солдати, що реготали, зі спущеними штанами переходили від жінки до дитини, чекаючи своєї черги. Коли хлист терзав його тіло, він знову почув благливі крики дружини та доньки, що ставали все слабіше та слабіше. Незабаром їхні закривавлені тіла завмерли на підлозі. Сильніше, застогнав Гроза. При кожному ударі він відчував у паху лезо ножа, коли його кастрували. Він ледве дихав. Поклич, голос зірвався. Легені були паралізовані. Дівчина зупинилася. Гей, з тобою все гаразд? Вона побачила, як він звалився на підлогу. Його відкриті очі дивилися в нікуди. На допомогу! На допомогу! Закричала Бісера. Лев Пастернак вбіг із пістолетом у руці. Він побачив тіло, що лежало на підлозі. Що трапилося? Бісера билася в істериці. Він помер, він мертвий. Я нічого не робила. Я тільки хлистала його, як він просив, клянуся. Лікар, що жив на віллі, з'явився за кілька секунд. Він нахилився, щоб поглянути тіло Марина Грози. М'язи були твердими, а шкіра посиніла. Він підняв батіг і понюхав його. Ну що? Чорт забирай, кураре! Це екстракт з однієї американської рослини. Інки змащували їм свої стріли, щоб вбивати ворогів. Через 3 хвилини нервова система повністю паралізується. Обидва чоловіки стояли, безпомічно дивлячись на свого мертвого лідера. Дякуючи супутниковому зв'язку, про смерть Мартина Грози дізналися у всьому світі.
Льву Пастернак вдалося приховати від преси подробиці вбивства. У Вашингтоні президент зустрівся зі Стентоном Роджерсом. Як ти думаєш, Стен, хто стоїть за цим вбивством? Чи росіяни, чи Іонеско. Втім, це одне й те саме. Їм не хотілося порушувати статус-кво. Значить, нам доведеться мати справу з Іонеско. Ну що ж, потрібно прискорити призначення Мері Ешлі на посаду посла. Вона вже в дорозі, жодних проблем не буде. Добре. Почувши новину про смерть Грози, Ангел усміхнувся. Це сталося раніше, ніж я припускав. О 10-й вечора задзвонив особистий телефон контролера. Він зняв слухавку. Алло. Він почув гортанний голос Неуси Муньєс. Ангел прочитав сьогодні газету. Він каже, щоб гроші поклали на його рахунок. Передайте йому, що ми негайно займемося цим. Міс Муньєс, скажіть йому, що я дуже задоволений його роботою. Можливо, нам скоро доведеться знову скористатися його послугами. Дайте мені номер телефону, яким я можу зателефонувати вам. Настала довга пауза, і нарешті вона сказала: «Так». Вона продиктувала номер. Чудово, якщо ангел. У слухавці почулися гудки. Клята стерво. Того ж ранку гроші надійшли на рахунок у Цюріху, а ще за годину їх перевели в один саудівський банк у Женеві. Зараз треба бути обережним, розмірковував ангел. Прокляті банкіри так і намагаються обдерти тебе до нитки. Розділ 12. Вона не просто пакувала речі, вона пакувала своє життя. Вона прощалася з 13 роками щастя, пам'яті та кохання. Вона назавжди прощалася з Едвардом. Це було їхнє вогнище, а тепер воно стане просто домом, у якому житимуть чужі люди, які не знають тієї радості та смутку, сліз та сміху, що знали ці стіни. Дуглас і Флоренс Шайфери були захоплені тим, що Мері погодилася стати послом. «У тебе все вийде», – увіряла її Флоренс. «Ми з Дугом будемо дуже сумувати за тобою та дітьми. Обіцяйте, що приїдете до нас погостити у Румунію». «Звісно, приїдемо». На Мері навалилася маса справ, безліч різноманітних зобов'язань. Вона склала цілий список. Зателефонувати в компанію з перевезень, щоб вони забрали речі, які ми поки що залишаємо. Зателефонувати молочнику, щоби не приносив молока. Зателефонувати, щоби не приносили газети. Залишити на пошті нову адресу.
Підписати папери на здачу дома, заплатити за рахунками, перекрити воду у будинку. Не панікувати. Декан Хантер допоміг їй залагодити усі університетські справи. Я знайду когось, хто буде вести усі ваші групи, але студентам буде дуже вас не вистачати. Він посміхнувся. Я впевнений, що ми будемо вами пишатися, місіс Уешлі. Удачі, успіхів вам. Дякую. Мері забрала дітей зі школи. Треба було вирішити питання з квитками на літак. У минулому подібними справами займався Едвард, і Мері сприймала це як належне. Тепер Едварда не стало. Але він був у її пам'яті, у її серці, звідки він не зникне ніколи. Мері турбувалася про дітей. Спочатку вони з радістю сприйняли, що житимуть в іншій країні, але тепер їхній ентузіазм згас. І Тім, і Бет прийшли порадитись до матері. «Мамо, – сказала Бет, – я не можу залишити своїх друзів. Може, я ніколи більше не побачу Вірджила. Може, ми зачекаємо до канікул?» Тім сказав: «Мене щойно прийняли до першої ліги. Якщо я поїду, вони знайдуть іншого гравця. Давай почекаємо до наступного літа, доки не закінчиться сезон. Ну, мам!» Вони боялися, як боялася і Мері. Стентон Роджерс говорив так переконливо, але, прокинувшись уночі, Мері подумала: я нічого не знаю про дипломатичну роботу. Я проста канзаська домогосподарка, яка уявила себе політиком. Усі зрозуміють, що я нічого не вмію. Яка я дурепа, що погодилася. Настав час їхати. Ми з Дугом відвеземо тебе до аеропорту, наполягала Флоренс. Аеропорт, з якого вони мали вирушити на шестимісному чартерному літаку, розташовувався в містечку Манхеттен, штат Канзас. Вони мали прилетіти до Канзас-Сіті, штат Міссурі, а звідти на великому лайнері до Вашингтона. «Я хочу побути ще хвилинку», – сказала Мері. Вона піднялася в спальню, де вони з Едвардом провели стільки приємних годин. Вона стояла, не в змозі поворухнутися. Я їду, мій любий, і хочу попрощатися із тобою. Я гадаю, ти б мене схвалив. Сподіваюся, це так. Я тільки боюся, що ніколи не повернуся сюди. Мені здається, я зраджую тебе, але ти завжди і скрізь будеш зі мною. Ти потрібний мені зараз, як ніколи. Будь зі мною, допомагай мені. Я тебе так люблю. Іноді я гадаю, що без тебе мені не прожити й дня. Ти чуєш мене, любий? Де ти?
Дуглас Шайфер склав її вантаж у маленький літак. Коли Мері побачила літак, що стояв на злітній смузі, вона оцепеніла. «О, Господи, що сталося?» – спитала Флоренс. «Я так була зайнята, що навіть не подумала про це». «Про що?» «Про те, що доведеться летіти. Я в житті не літала літаками. Я не сяду до нього». «Мері, ймовірність того, що щось станеться, одна на мільйон. Не треба ніяких ймовірностей», – слабим голосом сказала Мері. «Ми поїдемо на потязі». «Але ти не можеш цього зробити. Завтра на тебе чекають у Вашингтоні». Ох, живою. Не думаю, що я їм потрібна мертвою. Шайферам довелося вмовляти її 15 хвилин, перш ніж вона погодилася увійти в літак. За півгодини літак, рейс 826, був готовий до зльоту. Коли заревіли двигуни і літак помчав смугою, Мері заплющила очі і вчепилася руками в підлокітники. За кілька секунд вони були в повітрі. «Мамо!» «Тихо! Я прошу, не розмовляйте». Вона сиділа, боячись подивитися у вікно. Діти почувалися чудово, розглядаючи землю в ілюмінатор. «Діти», – гірко подумала Мері, що вони розуміють? У Канзас-Сіті вони пересіли на ДС-10 і вилетіли до Вашингтона. Тім і Бет сиділи окремо, а поряд із Мері сіла літня леді. «Правду кажучи, я трохи нервуюся», зізналася сусідка Мері. «Я ще ніколи не літала». Мері посміхнулася і поплескала її по руці. «Не варто нервувати. Ймовірність того, що щось станеться, одна до мільйона».